Всім привіт! Сьогодні Людмила Миколаївна у нас на розпаковці. До нас прийшла очередна посилочка. Ну, це заказувала Людмила Миколаївна. Зараз розпечатаємо я наживо. Ну.
Прийшли нам яйця від Людмили, Вегер Людмили.
Людмилі, Людмилі, від Людмили.
Від Людмили.
Ну, от так от люди запечатують. Зараз побачимо, чи все ціле. Чи там ще яйця є. Що, всіх яїць?
Хватить тебе.
Ну, бумаги на розпал нам завжди наложать чимало. Зараз будемо розкручувати, дивитися, що за яйця. О.
вісімнадцять.
От так. Щось Людмила Миколаївна не може досчитатися.
сорок два.
Заказували сорок, да?
Да.
Заказували сорок, прийшло сорок два.
Ну, яйця такі.
Ну, зараз будемо розкривати, побачимо.
Ну, яйця, яйця дуже гарні. Дуже гарні яйця.
Да, яйцо крупне, здорове.
Будемо дивитися, як воно довилупано. Яйця у Людмили. У Людмили дуже гарні яйця.
У нас буде сьогодні ще одна розпаковка, будемо ще бройлера сьогодні заснимемо.
Ну, є різні, є і менші, є і менші, більші.
І будемо і будемо закладати в інкубатор. Так, у нас новий інкубатор закладений. От, ми достали нашого старичка, який нас виручав, йому вже років і років.
Які нас виручав.
От, і поки той інкубатор у нас до восьмого числа, сьогодні у нас перше, до восьмого числа буде зайнятий, от, то ми будемо е, інкубірувати у цьому, прогрівати, поки там, поки без переворота, будемо покуда в цьому інкубірувати. А потім отсюда переложимо у наш новий інкубатор, а сюди, якщо там повинні прийти нам ще е, яєчки бройлера і чубатої курочки, то ми їх будемо так, так же, або туди сразу, або будемо тут, тому що температура різна, там вже яйця почти на виводі. Вот. Сейчас карандашик одо, зараз ми будемо відмічати, де бройлерне яйцо, де, де, де Людмилине яйцо.
Людмилине яйця.
От. Ну, зараз розпечатаємо, давайте всі розкриємо, а потім вже з тим будемо займатися.
Ну, яйця дуже гарні, поки.
Зараз будемо знімаємо бумажку, подивимося, чи всі цілі, все наживо.
От, от. Бачите, які яєчки такі ось.
Ну, ось такі гарні.
От. Побачимо, що тут у нас.
Є більшенькі, є меншенькі.
Що у нас тут за порода буде, за породи будуть. Це ідуть мішані.
О, куди дивись, які.
От, да, це мішані породи, так як нам сказали. От, так що. От такі, бачите, такі от гарненькі. Буду я одною рукою допомагати Миколаївні.
Це мокре, навірно. Але я не знаю.
Будемо заложити, будемо дивитися.
Але яйцо саме сухе.
Ага. Яйця разно, разнокаліберні.
Яке гарне яйцо.
Угу. Бачите, де більше, де менше.
Да, да.
Яйця. Скажімо так, прямо з-під курок.
Ну, головне, що цілі яйця поки.
Ну, поки що цілі, ще ми не дивили, нижнього не розпечатували.
Да я ж розпечатаю. Поки що Людмилі дякуємо велике.
Побачимо ще, що буде з їх. О.
А що буде, будемо дивитися.
Поки що. Зараз вони трошки пару годин нагріються в
Обтеремо, нічого страшного.
комнатній температурі.
Те, що де грязно, це нічого страшного. Це...
Ну, таке. Ну, це, мабуть, буде двохжовткове.
Ні. Це, це ні. А можна подивитися? Перевірити, чи не двохжовткове.
Можна буде. Трошки, звісно.
А, боже.
Такі, бачите, трохи грязноваті, бо люди, людина спішила.
Нічого. Це нічого страшного. Лучше я його помию, чим миє людина, а потім воно там лежить мокре, да.
Багато таких кровини, типу, як ото перші.
Яйця великі.
Ну, ага, такі, бачите. Побачимо.
Що ти спиш, коли ти?
Да, побачимо, що я знімаю і цього. Так, ладно, розпечатуємося.
Яке прикольне яйцо.
Розпечатуємося. Ну, потім покажу вам, що у нас будемо одна посилочка бройлеру будемо зараз розпечатувати, а потім будемо від, відмічати їх. Ось тільки що забрали нашу посилочку. От, зараз будемо розпечатати. От ще на вулиці у нас дощ йде. Розпечатаємо наживо. Ось так все запечатано. Так, бумажкою все переложено. Чудово. Нам ще бумаги палити, розпалювати. Зараз скотчем все перемотано.
Вже можу сказати дякую за таку упаковку.
Покажу.
сорок гривень у нас стоїть.
Яйця гарні.
Ось такі яєчки прийшли до нас. Зараз передивимося. Так, верхній лоточок. Всі цілі. Так. Дивимося другого лоточка. Ось другий лоточок. Передивлюємося другого лоточка.
Гарні яйця.
Яйця крупні, здорові.
І разні.
Так, візуально всі цілі.
Не знаю, може, тріщинка є, але поки
Ну, будемо заложити, воно буде показувати. Дивимося далі. Наступного. Наступний. Це саме нижній чи ще один є?
ще один должен бути.
Ще один, да. Предпоследній передивляємося так по бистрячку.
Ніби ціленький.
Да, всі ціленькі. Дивимося останнього. Ось останній. Ще з перинкою. Так, нижній. Передивлюємося. Знімаємо все наживо вам, щоб не казали, що якась підстава.
Хороші.
Так, вроді всі ціленькі, дякуємо. Побачимо, сьогодні заложуємо через двадцять один день. Розкажемо вам, що у нас вилупилося з цих яєць, а поки що дякуємо такому поставщику. Все-таки вирішили ми яйця наші протерти он, раствором марганцовочки, так як яйця не з нашого хазяйства, трошки вони брудно, брудноваті.
Марганцовки.
Себе хочемо підстрахувати, щоб не занести ніяку інфекцію.
Це не важка робота.
Да, тут, я думаю, ці сорок штучок протерти буде неважко. Ну, от наші бройлерні. Їх, мабуть, не буде. Вони трошки, звісно, це Україна. Не бу... Таке. Не будемо, мабуть, не будемо. А може і будемо, зараз побачимо.
Побачимо.
Коротше, зараз протираємо і будемо відмічати. А там вам включуся і покажу, чи будемо їх протирати, чи не будемо, поки що рішаємося.
Я буду писати.
Ось бройлери все-таки ми деякі протерли. От.
Ми вирішили протерти.
І решили протерти. Я на кожному бройлерному поставив букву Б, щоб знати, що це бройлерний. А на тих Людмила Миколаївна он малює картинки. Ну, так як вона букв не знає, літер. От. То вона сонечко, хмарку, там, лучик. О.
Дуйку.
Щоб просто знати, скільки у нас оплода того, скільки у нас оплода буде того бройлерного і простого. От, і зараз будемо закидати їх в наш інкубатор і включати на прогревання. От. А от там хмаринки вирисовує Миколаївна наша олівцем. Десь, як, як ото художник, і гарно виходить. Там от наша розсада вдалині. Про її буде окреме відео знімемо. От. Тут такий зелений міні-огород.
Галочки ставили.
Галочки, хрестики. Раніше вона ставила нолики, а зараз ставить хрестик, бо заміж вийшла, поміняла фамілію. Ну, ось. Так що.
Ото ж, от іменно, що поміняли і ставлю хрестики.
Ну, я ж кажу, раніше ставила галочки, коли була на дівічій фамілії. От, а змінила ф- фамілію, да, стала, хрестики почала ставити. От. Ну, як в школі навчили, так і пише. Тут нема чого дивувати. Ось так. Зараз будемо закладати нашого старичка. Надію, що цей раз наш старичок нас, нас не підведе.
А коли він нас підводив? Він нас ні разу не підводив.
От. Це, це, е, скажу так, це перший наш, перший мій інкубатор, якого я зробив своїми руками.
Самороб.
Ну, от, і скільки років ми займаємося інкубацією, стільки років він нас виручав і виручає. От. Цей, цього року вже хотіли його відправити на пенсію, але все-таки ми його перепросили. Ну, от, трохи його вчора дістав з горища, от, підшаманив його, дещо не так, дещо от, все поправив, ну, от, провірив, вроді би нормік.
Підшаманили.
Ну, я думаю, на недільку, на, скажімо так, на прогрів нам хватить його. А далі ми переложимо наші коки.
А може і не переложить.
Ні, переложимо.
А я не хочу.
Бо там, там, звісно, трошки краще, переворот краще, все, не треба лазити туди постійно.
Ну да.
Ну, от, а тут, якщо перевертати, треба відкривати. Ну, ви самі розумієте, зараз це не літо ще, холодний воздух, все. Оце, а на це все впливає, на інкубацію. Ну, ось.
Це протирали погано протирали.
Так що. Добре, будемо, куди Миколаївна там ще багато осталося.
Дві.
А Миколаївна ще дві осталося, і зараз буде Миколаївна заложувати їх, просто в інкубатор ложити.
Що вона?
Ну да. Ну, Ніколаївна віддамо телефон, хай знімає, а ми будемо.
Все. Йдемо працювати.
Ну да. Бери спочатку ти, я по краях заложу.
Які?
Ти.
Ні, давай я буду знімати.
Ось зараз
А,
з нашого старичка ми налили вже водичку. Ось це. Колись тут була сітка зовсім друга, вона зараз використовується у нас на зеленому городі у нас. А це у нас е, цього.
зелений город.
А це у нас е, лоточок був, воно так от ставився, і він тут перевертався в цьому інкубаторі.
Ну, не в цьому.
В цьому. От, тут ставився посередині цього, і він тут перевертався.
О, да, да. Ми ж зробили переворот, я забула.
От. Так що тут теж була система своя. Зараз ми сюди виложуємо.
Система купиш, хрен де купиш. Якщо купиш, не продаш.
Виложуємо цього. Ой.
Обережно.
Ніколаївна знімає потолки.
Ну, зараз буду знімати яйця.
Так. Тут нам нема різниці, як ти буквами, не буквами. Я ж кажу, це яйцо у нас буде тут лежати пару днів, поки буде прогріватися. Ну. Його желательно взагалі було поставити на стояка, щоб більше влізло, але не ми їх не будемо з ними тут заморачуватися. Я думаю, що сто яєць сюди
А не влізе, то будемо ставити стоя.
да, не влізе, то будемо ставити стоя. Ну, просто так от виложуємо.
Виложимо, покажемо.
Ось так ми вложили наші яєчки. Сюди сто два штучки. Вже ставили із настоя. І все одно сім штучок ми поклали отак от просто лежачи. Ну нічого, я думаю, що вони прогріються. От, ставили градусника. Ось. І будемо зараз включати і наганяти температуру. От. Так що зараз включаємо. І так, включили ми нашого агрегата. Набирає вже він температуру. Ось. Набирає, виставили ту температуру тридцять вісім градусів. Ось. Включили вентилятора. І все, відкриваємо усі дюрочки. Яєць багато, хай поки йде воздух. От. Поставили китайського такого от. До китайського такого ось. От. І поставили збоку, у нас тут є отвір. Поставили такого от, для контролю.
Ось, все. Потім покажу, як будемо перелажувати у нас основний інкубатор, будемо просвічувати, дивитися. От, коротше, побачимо, що у нас буде далі зимі, все буду засниму. Кому цікаво, залишайтеся на каналі, слідкуйте. От, підписуйтеся, якщо хочете. От. Вон Людмила Миколаївна шоколадку вже доїдає, треба трошки швидше мені, <laughs> да теж хоч попробувати. Так, всім пока.